24 Ocak tarihi.
Для того, щоб підкреслити роль та розвиток освіти у світі, 24 січня щороку відзначається Міжнародний день освіти. На людей негативно впливають війни, стихійні лиха та вимушене переміщення. Але діти страждають більше. Жодна дитина не може бути позбавлена освіти. Освіта є основним правом, соціальною відповідальністю. Сьогодні ми разом подивимося на важливість навчання та освіти очима дитини.
Ben
Я Есіла, мені 12 років, я проживаю в Туреччині близько 10 років.
Bir patlıcan bir balona ne demiş? Ne demiş? Bir gün sen de patlayacaksın.
Моя школа дуже хороша. Нам надають багато можливостей. Я люблю школу, я люблю навчання. Це чудово вчитися, тому що кожного разу, коли я приходжу до школи, я дізнаюся більше. Деяким нашим друзям не подобається школа, і вони не хочуть ходити до неї. Але я думаю, що вони повинні відвідувати школу і для того, щоб мати кращу професію в майбутньому, і для того, щоб отримати кращі знання у період навчання. В майбутньому я хочу бути педіатром, щоб рятувати життя дітей. Життя без школи було б нелегким, тому що я, наприклад, займалася б пошуком професій в телефоні. Я не могла б займатися професіями, про які не мала б жодних знань. Або якби б мої друзі були в школі, я б залишалася одна. Це дуже-дуже погано.
Çocukların en doğal
Одним із основних прав дитини є право на освіту. Наше майбутнє повністю залежить від них. Якщо ми не налагодимо зв'язок з ними, то у нашому житті виникнуть проблеми. Тому я вважаю, що якщо ми ставимо перед ними таке важливе завдання, ми маємо надавати цьому цінність. Зараз у нашій школі 9 курсів. Діти займаються різними видами спорту, такими як народні танці, дзюдо, баскетбол, волейбол і шахи. Тут теж успішність дітей дуже висока. У нас є дипломи. Незалежно від того, чи це баскетбол, чи народні танці, ми зосереджуємось на таких заняттях, які сприяють інтеграції дітей та розвитку їх здібностей.